Вітаю вас на моєму каналі. Саме перше я хочу привітати всіх дівчат з чотирнадцятим лютого. Деяким з них я вже приготував чудові валентинки. Дівчат, вітаю вас з Днем Валентина! Бажаю вам взаємного кохання і міцного здоров'я. Підписуйтеся на мій канал і ставте лайк, коли ви будете це робити. Вам це зробити одну секунду, а мені буде дуже приємно. Я виконую замовлення однієї з моїх підписчиць. Флешмоб групи Дивограй "Перлина Україна".
Хай прапор серце огорне та душу. Я вірила, та вірити я мушу у правду, у добро, у справедливість. Тож хай летить повсюди благовіст, під синьо-жовтим сполохом клейнот. Народ мій є, ніхто не переможе мій народ. Вас вітає танцювальний колектив «Дивограй», керівник Марта Клим.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом, сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Не забувайте підписуватися на мій канал і ставити лайк.